Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України повідомили про удар безпілотниками по складу російських боєприпасів у районі селища Котлубань у Волгоградській області Російської Федерації. Однак, до речі, це не стільки російські, скільки іранські боєприпаси, навіть іранська балістика. Як відомо, раніше з'являлася інформація про те, що Іран, цей вірний союзник Росії у протистоянні Москви з цивілізованим світом, надав Росії свої балістичні ракети для подальших ударів по українській території. Хоча у Тегерані продовжують спростовувати цю інформацію, як раніше спростовували інформацію про те, що Іран постачає Росії безпілотники, які Москва використовує для знищення української цивільної інфраструктури. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то ми можемо говорити про нову значну зміну у планах Росії щодо подальшого бомбардування української території. До речі, Міністерство оборони Російської Федерації раніше повідомило про атаку безпілотників на Волгоградську область Росії, однак у кращих традиціях російської пропаганди підкреслило, що всі безпілотники було знищено. Разом із цим у соціальних мережах з'явилося відео великого вибуху якраз у районі селища Котлубань, тобто того самого складу, на якому російські військові зберігали іранські боєприпаси. Ну і таким чином інформація, яка з'явилася у соціальних мережах, якщо її співставити з інформацією від Міністерства оборони Російської Федерації і з інформацією від Ради протидії дезінформації РНБО України, складається в єдину важливу картину. Картину, яка дозволяє вважати, що іранські боєприпаси дійсно могли були знищені на складі у Котлубані. І це, до речі, не тільки питання про те, наскільки вдається українським збройним силам знищувати боєприпаси на російських складах. Це ще питання про компетентну роботу розвідувальних служб України, а може і не тільки України. Адже для того, щоб знати, де зберігається іранська балістика і іранські боєприпаси, потрібно мати агентурну інформацію. І, до речі, не тільки від російських, але й від іранських збройних сил. Адже іранці теж можуть мати інформацію про те, у яких місцях зберігаються ті боєприпаси, які Ісламська Республіка постачає Російській Федерації. З якогось важливого джерела інформація дійсно могла перейти до тих, хто знищує російські військові склади і розуміє, які саме арсенали мають бути першими у черзі на знищення. Британська розвідка, до речі, Саме сьогодні, коли говориться про черговий удар по російських арсеналах, підбила підсумки нещодавних атак українських безпілотників на склади російської військової продукції. І з точки зору британської розвідки, українцям в результаті цих атак вдалося знищити до 30% російських боєприпасів, а також боєприпасів, які були надані Росії іншим її важливим союзником – Північної Кореї. І, звичайно, в такій ситуації з'являється вже реальний дефіцит боєприпасів. Російському військовому командуванню доводиться переглядати плани подальших наступів на територію України. А якщо ми згадаємо, скільки операцій водночас змушені вести російські військові цієї осені, це і наступ на Донецькому напрямку, і спроба зібрати угрупування, яке буде вибивати з території Російської Федерації у Курській області українські війська, і намагання утримати позиції у Харківській області. То ми зрозуміємо, що боєприпасів, снарядів росіянам дійсно потрібно дуже і дуже багато. А ще згадаємо про плани Володимира Путіна щодо знищення української інфраструктури. Для чого інакше б російському очільнику були терміново потрібні б іранські балістичні ракети та інші боєприпаси. Тому що Путін впевнений, що важка зима 2024-2025 років примусить українське суспільство замислитися перед остаточною капітуляцією перед Росією. А для того, щоб забезпечити цю капітуляцію, йому потрібно здійснити такі заходи, які створюють у українців відчуття відчаю і зрозумілості відсутності будь-якого іншого варіанту, як погодитися із усіма путінськими умовами. Але, як це завжди буває з російськими планами, не так сталося, як гадалося. І дефіцит боєприпасів, який виникає у зв'язку з ударами безпілотників по складах у Російській Федерації, дійсно примусить і Путіна, і його начальника Генерального штабу Герасимова замислитися про коригування своїх планів, принаймні на найближчі тижні і місяці запеклої війни з Україною. Ну і знову таки, на тлі цих ударів по Котлубані, давайте замислимося про те, наскільки більш ефективною могли бути ці удари, якщо б вони здійснювалися за допомогою ракет, які постачають Україні наші союзники. Та від цього складу у Котлубані залишився б лише спогад, та й не було б кому цими спогадами ділитися. Тому що від іранської балістики, звичайно, б розлетілися б зовсім не ті, на кого спрямована агресивна енергія російських військовослужбовців.
Так що, коли ми говоримо про те, як закінчити війну з Російською Федерацією, ми маємо пам'ятати, що ключ до закінчення цієї війни знаходиться у кишені президента Росії Володимира Путіна тільки тоді, коли у російського очільника є достатньо зброї для продовження цієї війни. Якщо у Путіна дефіцит боєприпасів, якщо у Путіна дефіцит балістичних ракет, якщо у Путіна дефіцит ресурсів і грошей, то навіть людина з такими агресивними амбіціями, як нинішній очільник Російської Федерації, змушений замислюватися про призупинення і навіть про припинення воєнних дій. І чим більш ефективними будуть удари українських військ по арсеналах російської армії, тим більш реалістичними будуть перспективи припинення російсько-української війни у осяжному майбутньому. Але це якраз те, що мають зрозуміти союзники України. Це якраз те, що має обговорюватися на зустрічі у форматі Рамштайна очільниками тих держав, які готові допомагати Україні у нашій подальшій боротьбі з російським агресором. Це якраз те, що має стати політичною спадщиною чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Кожна ліпша котлубань впливає на настрої і наміри російського політичного керівництва. Поки російська еліта впевнена, що Росія виграє у війні, ніяких перспектив закінчення війни на будь-яких умовах не існує в природі. Такі перспективи з'являються тільки, якщо в Кремлі є усвідомлення того факту, що війна буде не просто продовжуватися довго, але закінчиться без будь-яких результатів, які будуть позитивними для російського керівництва, для розширення російської території, для збільшення геополітичної ролі Москви. Коли ти б'єш по Котлубані, ти нагадуєш Путіну про те, що його амбітні плани залишаться нездійсненними. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!